Біля школи в Бережанці зібралося півсотні людей. Представники Городищенської громади та селяни обговорюють подальшу долю навчального закладу.
В одинадцятому році зробив, зроблений капітальний ремонт. Це виділили великі кошти на те. А зараз закрити, взяти і все знищити. Ну це ж теж ж не... Ну, нема ні дороги, нема ні автобуса, вони хочуть туди дітей возити. А ми не хочемо так. Та й от боремося.
Старший син ходить до четвертого класу, першого вересня до школи піде і середній син, розказує мама трьох дітей Ірина Качула. Навчання школярів в сусідньому селі створить їй додаткові незручності.
Ми задоволені цією школою, цим навчанням наших вчителів. Ми самі навчалися в цій школі і були гірші умови. Тепер зробили ремонт, все, що треба, забезпечені, і комп'ютери є, і все є.
Під час громадських слухань у Бережанці місцеві одноголосно виступили за збереження навчального закладу. Зі слів керівниці гуманітарного відділу Городищенської сільської ради Тетяни Міндюк, грошей на його утримання, а це майже два мільйони гривень на рік, в бюджеті немає.
Бережанківський заклад на сьогодні нараховує сорок учнів, але серед них шістнадцять здобувачів освіти навчаються на індивідуальній формі навчання. Маємо у цьому закладі лише чотири повних класи, два з них по п'ять учнів, два з них по вісім. Оскільки недалеко розміщений Шклинський ліцей, ми матимемо можливість організувати цей довіз, то чому б двоє дітей дев'ятого класу, троє дітей восьмого класу не навчати у закладі, де створені повні умови?
Зі слів Тетяни Міндюк, з одинадцяти педагогів працевлаштують вісьмох. Вчителів пенсійного віку роботою не забезпечать. Громада має отримати шкільний автобус, що возитиме місцевих учнів. Педагоги школи не підтримують рішення про закриття закладу, кажуть вчительки початкових класів Ганна Субуцька і Тетяна Мацюк.
І за польської влади, і за австро-угорської, і за радянської. Школа була. Декілька років всі до нас приїжджали, проводили ми районні семінари. Всі дивилися, ахкали. Тепер пішли в О Т Г, Городище нас закривають.
У мене великий клас, у мене восьмеро дітей. У нас всі умови, і Wi-Fi, у нас і інтерактивна дошка працююча. Єдине, що у нас нема спортзала. Нас не лякає те, що ми там без роботи. Нас лякає те, що ми, наше село залишиться без школи.
Зі слів начальниці обласного управління освіти і науки Людмили Плахотної, на Волині зараз понад сто малокомплектних шкіл. Третину з них територіальні громади можуть оптимізувати. Каже, школу в Бережанці доцільніше не закривати, а зробити з неї філію, залишивши початкову ланку.
Бюджет громади, виділений на освіту, є нераціональним. Перспективи цього закладу як закладу дев'ятирічного немає. І логічно, що громада разом із іншими закладами оптимізує і цей заклад.
Рішення про те, закривати школу повністю, залишати початкову ланку або ж не оптимізовувати її, прийматимуть депутати Городищенської громади на черговій сесії. Коли відбудеться засідання, наразі невідомо. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.